Вітаю вас, малята. Хто я? Ви мене впізнали? Так, я пляма. Так назвала мене мама. Буду разом з вами грати і математику вивчати.
Раді ми тебе вітати.
Дякую. Ну що, будемо починати? Я готова працювати.
Пропоную розім'ятись і пограти в гру «Логічний ряд». Подивіться уважно, який предмет наступний. Зверніть увагу на верхній ряд. Яблуко чи груша? Так, груша. Дивимось на нижній ряд. Маленька цукерка чи велика? Велика. Молодці. Уважно подивіться на верхній ряд. Якого кольору наступна кулька? Синього. Який смайлик наступний? Сумний. Чудово!
Мені сподобалось.
Пропоную пограти в гру «Назви сусідів». Називаємо сусідів цифри чотири, три і п'ять. Молодці. Сусіди цифри два, один і три. Назвіть сусідів цифри три, два і чотири. Чудово!
Так швидко впоралися.
Прийшов час, малята, для цікавих запитань, на які вам треба дати відповідь. За допомогою ваших пальчиків. Я задаю питання, а ви показуєте відповідну кількість пальчиків. Готові? Скільки пір року? Скільки кутів у квадрата? Скільки очей у кішки? Скільки лапок у жука? Скільки хвостиків у плями?
Чудово! І з цим завданням ви впорались.
Ви такі молодці, а звідки ви все знаєте?
Малята вчаться і вміють використовувати свої знання. Запрошую пограти в гру, якої цифри не вистачає. Ваше завдання – запам'ятати, потім заплющити очі, а коли їх розплющите, швиденько назвати, яка цифра загубилась. Готові? Уважно подивіться, заплющуйте очі. А тепер розплющуйте. Якої цифри не вистачає? Три. Так, не вистачає цифри три. Спробуємо іще раз. Заплющуйте очі. Розплющіть очі. Картки з якою цифрою не вистачає? Так, картки з цифрою три. Чудово! А зараз, малята, я пропоную вам порахувати. Але рахувати треба вперед від заданого до заданого числа. Розпочнемо? Полічимо від чотирьох до дев'яти. Давайте разом. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Чудово! А тепер порахуємо від десяти до п'яти. Починаємо разом. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Молодці! Наступне завдання, малята. Будемо розв'язувати приклади. У клітинках розміщені числа. При додаванні яких чисел, малята, утворюється число п'ять? Знову уважно подивіться на клітинки. При додаванні яких чисел утворюється число шість? А тепер, малята, повіднімайте. При відніманні яких чисел утворюється число п'ять?
Чудово, малята! Наступне завдання.
Малята, а давайте допоможемо моїм друзям, їжачкам, розібратися, де об'ємні геометричні фігури, а де площинні. Давайте назвемо їх. Площинні геометричні фігури: круг, квадрат, трикутник, прямокутник, овал. А тепер об'ємні геометричні фігури: куб, куля, циліндр, конус.
А яка, малята, площинна фігура має три кути і три сторони? Яка площинна фігура не має кутів? А ще яка фігура не має кутів? Яка площинна фігура має чотири кути і чотири рівні сторони? А яка площинна фігура має чотири кути, дві довгі сторони і дві короткі? А яка геометрична фігура схожа на круг, але трішки видовжена? Чудово, малята! Наступне завдання, малята. Нам треба розкласти яблучка на три тарілочки. Давайте порахуємо, скільки яблучок. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість яблучок. Покладемо на кожну тарілочку по одному яблуку. Скільки ми поклали яблук? Три. А по скільки яблук в кожній тарілочці? Так, по одному. А скільки в нас залишилось? Три. Що нам треба зробити, малята? З яблуками, які залишились? Розкласти по тарілочкам. По скільки яблук нам треба покласти в кожну тарілочку? Ще по одному. Молодці! І що в нас вийшло? В нас вийшло в кожній тарілочці по два яблука. Можемо сказати, що ми розділили яблука порівну.
Ой, щось я вже втомилася.
Давайте відпочинемо, малята. Приготуйте свої долоньки.
Трішечки відпочили, працюємо далі. Скажіть мені, із яких менших чисел складається число сім? Так, один і шість, шість і один, два і п'ять, п'ять і два, три і чотири, чотири і три. А з скількох одиничок складається число сім? Треба взяти сім одиничок. Молодці! Наступна гра, малята, знайди цифру. Знайдіть цифру, що позначає кількість менше від двох одиниць. Так, це цифра один. Знайдіть цифру, що стоїть між одиницею і трійкою. Так, це цифра два. Знайдіть цифру, яка більше за цифру п'ять на дві одиниці. Це цифра сім. Знайдіть цифру, яка більша за п'ять на одну одиницю. Це цифра шість. Знайдіть цифру, яка менша за цифру п'ять на дві одиниці. Це цифра три. Знайдіть цифру, яка менша за цифру дев'ять на три одиниці. Це цифра шість. Знайдіть цифру, що передує цифрі шість.
Так, це цифра п'ять. Знайдіть цифру, що стоїть після цифри сім. Так, це цифра вісім. Знайдіть цифру, що стоїть між цифрами шість і вісім. Це цифра сім. Що більше, ніж чотири на одну одиницю? Це цифра п'ять. Що передує числу десять? Цифра дев'ять. Знайдіть цифру, що більше за дев'ять на одну одиницю. Це число десять. Який по порядку зелений олівець? Так, четвертий. Який по порядку жовтий олівець? Так, шостий. Якого кольору другий по порядку олівець? Молодці, червоний. Всі завдання, малята, ми виконали.
Мені дуже сподобалось з вами працювати. Дякую вам, малята. Я з радістю зустрінусь з вами знову. А зараз до зустрічі!